Так, друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо три активи, які, на мою думку, мають перспективу в найближчий час. Значить, дивіться, перший актив у нас на сьогодні це буде Notcoin. Е, значить, дивіться, відкритий одноденний графік. Е, бачимо, що актив досить таки непогано падав цей весь час. Ну, знаходиться зараз в цілому, на мою думку, в досить таки класній зоні. Значить, що ми бачимо по графіку? Бачимо, що у нас відбувся злам на одному дні, ось тут. Також при зламі був утворений імбаланс, який от сьогодні отримав майже повне заповнення. Значить, тобто, що це значить? В цілому це досить таки класна точка для набору своєї спотової позиції. Звичайно, якщо у вас ще немає цього активу. Бачимо, да, майже повне заповнення денного імбалансу. Тобто зараз в цілому досить таки непогана точка. Звичайно, ми можемо побачити щось, щось ось таке, там, тобто похід трошки, трохи нижче, але в цілому е, десь ось тут набиратися — це досить таки розумне рішення. Е, звичайно, якщо хтось ще боїться зараз набиратися, тобто ви можете очікувати інверсію даного імба і закріплення вище, відкат. Тобто ось тут ви виставляєте лімітну заявку і набираєте спот. І далі вже продовження висхідного руху. Тобто давайте подивимося по цілям. Ну, цілі, звичайно, цілитись на перехай, я не знаю, хто буде, хто дотримає до перехаю, тому що ну, там, там триста відсотків плюс. Звичайно, я би фіксував би там, не знаю, ось тут фіксував би частину на п'ятдесяти відсотках і, можливо, трохи вище, десь тут сімдесят відсотків мене би, в принципі, влаштувало. Тому ось цей актив раджу вам додати у свій watchlist, тому що, ну, ви бачите, що виглядає досить таки класно. Так, наступний актив — це SUSHI. Давайте подивимося, що тут. Е, значить, також денний графік, де ми бачимо. Так, що ми бачимо на денному графіку? Значить, ось тут був свіп ліквідності. Дуже класний був вихід вверх. Е, мене цікавить ще тут місячний графік. Бачимо, що на місяці також був свіп, утворення, утворення ордерблоку. Тобто зараз ціна в нас тестує ордерблок і бачимо, що є реакція. Досить таки класно. На чотирьох годинах ми бачимо утворення тут імбалансу. Давайте я його відмічу. Так, давайте я ордерблок відмічу синеньким. Так, імбаланс нехай буде з такого фіолетового кольору. Тобто в ідеалі, звичайно, отримати Відкат в даний імп, тут набрати позу, отримати якийсь розворот, розворотний паттерн, тобто щось типу такого, і вже далі продовження лонгового руху. Ну, тобто в цілому виглядає досить таки класно. Тобто я тут буду однозначно розглядати набір е, своєї спотової позиції. По цілям я би цілився приблизно ось сюди, на ось це ось оновлення цього хаю, тобто дев'яносто відсотків руху, ну, в цілому непогано, я вважаю. Тому е, раджу вам також додати цей актив у свій вічліст, тому що виглядає він досить таки непогано. Бачимо, що актив торгується в зоні місячного О Б, бачимо свіп ліквідності, класний вихід, е, утворення імбалансу, ну, тобто виглядає досить таки лонгово. Так, і давайте останній третій актив на сьогодні, це у нас WIF. Е, також дуже класний актив, зараз на слуху, е, бачимо, так, бачимо свіп ліквідності, також бачимо, ну, в цілому графік WIF виглядає досить таки класно. Тобто свіп ліквідності, захід в імбаланс, перекриття нуль п'ять, вихід вверх, злам, ось тут, ну, тобто в цілому, не знаю, можна заходити від нуль п'ять ось цього руху, десь ось в цій зоні, тому що бачимо, саме ось тут був закладений великий об'єм, який штовхнув ціну, ось тут, бачите, така проторговка, яка штовхнула цілу, ціну досить таки непогано вверх. Тому зараз все, що я очікую, це, <clears throat> не знаю, спуск десь приблизно в дану зону. Тут ми розглядаємо набір, <clears throat> набір спотових позицій і вже далі очікуємо продовження, продовження лонгового руху. Тому саме ось до, з цієї, з цієї трійки раджу вам приглянутися саме до WIF. В цілому вони всі виглядають перспективно, але WIF мені графік прям подобається дуже сильно. По цілям, давайте зараз перейдемо на день. По цілям, в принципі, можна тягнути на оновлення хаю, тобто дев'яносто відсотків руху. Я вважаю, досить таки непогано, тому даний актив обов'язково має бути в вашому портфелі, я вважаю. О, ось такі справи. Короткий огляд на сьогодні, три класних активи. Тому, якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. Також мій телеграм-канал є, можете підписатися також, посилання буде в описі. В цілому всі посилання будуть в описі. Ось, тому підписуємося, ставимо лайк. Якщо є якісь запитання, то пишіть в коментарі під даним відео. Все, всім дякую за перегляд, до зустрічі.